Від родини театру на Подолі привітати всіх нас з великим святом, з 34-ми роковинами існування нашої держави, і з прапором День свята вчорашнім, і взагалі за те, що ми існуємо, купа переживань, і радісних, і нерадісних, і тривожних, але ми в цьому, у цій тривозі, в цій каші, ми з вами стаємо такими сильними. Повірте, це є правда. І сьогодні, що говорилося про нас, і весь світ говорить про це і вітає, в цьому є велика заслуга. Це наша всю українського народу, бо ми завжди так мимо сада проходили, якось нас не згадували ніде. А ми зараз своїм оцим внутрішнім світом ми доказали всім, що ми є такі прекрасні у цій своїй драмі, яку ми переживаємо, в своїх радостях, які ми маємо, у всіх смертях, які ми маємо, у всьому. І в театрі, який існує під час війни, це ще одне доказ той неймовірний, що ми буркотливо таким неймовірним відчуттям життя. Дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нас. Дякуємо вам щиро за прекрасні, гарні. Ви так слухали виставу, що ми можемо так грати для вас кожен раз. Повірте, бо ви кожен раз прекрасно співали. Але всі хороші артисти нас тут, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і хтось ще один втік, по-моєму. Так. Вісім, але в нас же трупа велика. І ми всі направлені на одне. Для того, щоб ви до нас ходили і нас любили, нам треба бути справжніми, душевно справжніми, щирими, не фальшивими, бо фальш відчувається ну просто. Це така, це ми нюхом вже відчуваємо фальш. І ви би тоді в театр до нас не приходили, якби це було. Ми вам дуже дякуємо, дай Боже вам здоров'я. Місяць уже скоро завершується, як ми відкрили сезон. Це 39-й сезон існування театру. Державі нашій 34, а театру вже 39. Ще при совєтіко туристу обліку моралі заснувався театр. Але ви бачите, пульсація дуже важлива. У нас молодий, хороший, гарний колектив. Віталій Малафа, патрон нашого театру. Він все бачить, його нема, але театр все рівно існує, бо його тут є атмосфера, та, яку він створив. І ми дуже вам дякуємо за все. Хай вам Бог дає здоров'я, кожній нашій родині. Слава нашим Збройним силам України, які в неймовірній боротьбі тримають всю цю. Нам треба навчитися всім тримати зброю, бути таким, як єврейська держава, вміти все, бо той ворог нас не покине ні на секунду. Ми вже знаємо, переконалися на 100 разів, що вони живуть не з Божим Словом. У них диявольська всередині суть. Хай Господь вас береже. Слава Україні!
Героям слава!